Сьогодні будемо готувати масу для ліплення. Є дуже гарної якості маса Lagoll, але вона дуже на даний час мало кому доступна із-за своєї ціни. А з дітьми хочеться працювати гарними матеріалами, тому будемо масу готувати самі. Для цього нам знадобиться двісті тридцять мілілітрів клею П В А будівельного. Ну, і любої фірми, не має значення, от воно в відеречках таких літрових. От. Рідке мило теж любе, одна столова ложка. Е, олія, звичайно, борошно і шпаклівка, суха шпаклівка, обов'язково гіпсова. Ну, спочатку беремо, а, і туалетний папір, основний елемент — це туалетний папір, але туалетний папір не дешевий, а більш дорогий, який йде от в таких рулонах. От, кожний клей має різну густину, тому туалетний папір треба брати от, невеликими кусочками, накладати отак і замішувати. От, якщо клей густий, менше піде паперу, якщо клей дуже рідкий, то більше паперу. Ну, у мене приблизно на от густину мого клею десь сімдесят штучок піде. От. Не все зразу, а потихесенько по одному кусочку замішуємо таке от тісто. Я вже вимішала сюди папір, маса виходить така доволі густа, от такої консистенції. Тепер в цю масу додаємо десять-дванадцять ложок гіпсової шпаклівки. От, такої сухої. Все приблизно на око, це рецепт приблизний, все по відчуттю. Одна, дві, три, чотири. І розмішуємо. Маса, на жаль, вийде такого сірого кольору. Гіпсова шпаклівка дає масі не білого, а сірого кольору. Але це не так важливо, тому що вироби ми все одно фарбуємо. Ну, от за рецептом дванадцять ложок, але я бачу вже зараз, що ще пару ложок і достатньо. П'ять, шість.
Так. Тепер додаємо рідке мило. Рідке мило додається як консервант і для кращої зв'язки маси. Столову ложку. Рідке мило звичайне, любе. От столова ложка. Також сюди додаємо олію. Теж столова ложка буде. І наостанок ми додамо сюди ще борошно. чотири-п'ять ложок столових борошна. Потім ми цю масу викладемо на стіл і будемо, як звичайне тіло, тісто вимішувати. На стіл я ще додала шість ложок столових гіпсової шпаклівки і вмішала в тісто. От вийшло таке густе тісто. Тепер я його вкладаю в герметичний пакет, випускаю повітря і на слідуючий день ним можна вже користуватися. За ніч він вилежиться. На жаль, запах трішки неприємний із-за гіпсової шпаклівки має маса, але якщо додати рідке мило з якимсь приємним запахом, то буде набагато приємніше відчуття. От в один пакет і в інший. І так на цілу ніч, щоб маса вистоялася.
От. Таким чином маса виходить більш бюджетна. От. З одного відеречка клею П В А, воно приблизно коштує шістдесят гривень, там шістдесят плюс, виходить три порції маси. Борошно, я думаю, в кожного знайдеться вдома. Гіпсову шпаклівку якраз купите, то її там, там вони, якщо по два-три кілограми, то це вистачить дуже надовго. От такий от бюджетний варіант. З пластикових, з пластикових пляшок виготовляємо великі вироби. Спочатку пластикова пляшка, потім гіпс. І вже виглажуємо на чистовий варіант масою. Клей П В А, шпакльовка, туалетний папір. Дає змогу начисто гладко вирівняти роботу. Потім будемо фарбувати. З цим можуть справитися навіть діти середньої групи. Сьогодні виготовляємо масу, яка називається холодна порцеляна заміна Fimo. От. Fimo дороговате, тому можна виготовити масу самому, але в попередньому рецепті там клей був любий. Можна було використовувати. В цьому рецепті, на жаль, клей не любий. Лише столярний Д два от цієї фірми. Ось така от баночка, вони бувають менші, більші. Клей так дорогий, але якщо перерахувати, з банки виходить декілька порцій, це все одно дешевше, чим купляти Fimo. От. Чому Д два? Там більше всяких складових в цьому клеї. Буває ще просто Д або Д три. Д три не виходить з Д три клею, він занадто густий, маса занадто туга. Оце самий оптимальний варіант Д два.
Також дитяче масло Johnson's Baby. Ну, таке от звичайне. Оцет дев'ятипроцентний. Кукурузний крахмал. Можна кукурузний, можна картопляний, ну я використовую кукурузний, він просто біліший. Ще деякі майстри додають масло рідке вазелинове або гліцерин ще. Ну, я гліцерин і вазелин не додаю, мені цього достатньо. І ще можна додати, я трішки додаю парафінова свічка натерта мілко. І в кінці вже, як вимішувати масу, використовується любий жидкий, жирний крем. Ну, я Нівея використовую, можна любий. Сковорода з антипригарним покриттям. В неї набираємо чотири столових ложки клею П В О. Клей густий. Ой, густий. Одна, дві, три, чотири ложки. Тепер додаємо усі рідкі елементи, які повинні бути у нас. Це оцет одна столова ложка. Оцет. І також масло. Масло чайна ложка. І на глаз трішечки зовсім парафіну я додаю. Все перемішуємо і ставимо на п'ятнадцять хвилин, щоб вистоялося. Потім будемо додавати вже крахмаль. Наша маса вистоялася. Тепер додаємо крахмаль. На чотири ложки клею П В О додаємо три ложки крахмалю. Поступово додаємо і замішуємо.
Потім цю масу проваримо, проварюючи на дуже тихенькому вогнику, і помішувати потрібно буде не ложкою, а дерев'яною лопаткою обов'язково, щоб не приставало. А потім до самого остивання будемо вимішувати в руках. Так, ложка, дві, три. Маса буде, як зварена, полупрозора. Якщо потрібно, щоб вона не була прозорою, то додається ще біла фарба, або акрил, або масло. Ну, я не роблю, я вже фарбу додаю, коли ліплю. Ну, тепер несу на вогонь цю масу. Наша маса вистоялася. Тепер додаємо крахмаль. На чотири ложки клею П В А додаємо три ложки крахмалю. Поступово додаємо і замішуємо. Потім цю масу проваримо, проварюючи на дуже тихенькому вогнику, і помішувати потрібно буде не ложкою, а дерев'яною лопаткою обов'язково, щоб не приставало. А потім до самого остивання будемо вимішувати в руках. Так, ложка, дві, три. Маса буде, як зварена, полупрозора. Якщо потрібно, щоб вона не була прозорою, то додається ще біла фарба, або акрил, або масло. Ну, я не роблю, я вже фарбу додаю, коли ліплю.
От тепер несу на вогонь цю масу. Так, маса зварена, от вона така густа стала. Тепер швидко стіл змазуємо кремом і також на руки крем. Викладаємо масу і починаємо вимішувати. Вимішуємо до маса така, ну, можна в руки брати, гаряча, але терпимо. Вимішуємо, поки маса зовсім остине, до повного остивання. Як остине, можна буде положити в пакет, герметично закрити, і вона должна вистоятися до ранку. Приємна на дотик. Періодично змазуємо руки. Можна вже так от брати. Ще гаряча маса. Ну, вона от ще ламається, пар йде, ще гаряча. Коли остине, вона буде тягнутися. До рук вона вже не береться. Можна з неї робити мілкі, тонкі деталі. От. Зовсім прозора. Можна тонкі деталі виліплювати. От я так і буду вимішувати до кінця. Маса остила, чудово тянеться, біла, приємна на дотик. Тепер її запаковуємо в кульок. Його можна спочатку трішки змасати кремом всередині. Кладуємо, герметично зав'язуємо, випускаємо повітря і на слідуючий день можна нею користуватися. Маса так може хранитися більше місяця. Ми додавали оцет, це консервант.
Він дає змогу зберігатися масі.